Шановні пасічники, дивіться, новий продукт. Це зараз от, фірма Бістар. Вони враховують те, що зараз великий дуже попит на пилок пішов. Вони почали у свої дена, які вже раніше вони виготовляли, вони почали придумувати, як збирати пилок відповідно в таких вуликах. І зробили отаку вставку. Тобто це дуже цікаво, що не треба нові дена купляти. Тобто дена в них от були такі. Дена були такі. Отут, якщо ви в кого вже такі вулики були, наприклад, то в них от є такі вставочки. Оці вставочки, вони для того, щоб заглушку ставити ранньою весною, ну, от після обльоту, щоб бджолиній сім'ї було відповідно тепло. Вставляються заглушки. Вони замість цих заглушок дають можливість вставляти такі кориця з нержавійки, в які буде падати пилок. Тобто замість тих вставок вставляємо такі кориця. Це по-перше. І відповідно в самий вулик на днище вставляється ось така вставка. Це, я вважаю, цікавий варіант. Дивіться. Тобто отак відкрили. Тільки от момент, ці шторки падають, я не знаю, як робити, щоб вони не падали. Це ще треба виробника, може, запитувати. Щоб ці шторки були так трималися. Да. Але, корпус, все, корпус стає, да, так і.
А ставиться корпус, вона впирається. Да. Вона віддає йому так, воно виходить.
Це... Бачите, ми зустрілися саме сьогодні, приїхали на виставку, і тут саме наш учень, відповідно, хто проходить у нас курси бджільництва на кафедрі, зустрілися і от ходимо по виставці, також аналізуємо, розбираємося, да, що краще.
Розбираємося, що краще.
Ну, дуже цікаво. Тобто, в принципі, корпус стає, і тоді бджола тільки може проходити через цю вставку, відповідно, через решітку, через цю сітку просипається, і пилок. Дуже цікава задумка. І да, так, так.
Не треба нам, щоб збирати. Ми опустили, закрили, і бджола виходить вже.
Ну, до речі, дуже гарно, то, що це дена не треба переробляти, дена вже зроблені. Я думаю, що ця вставочка, я не пам'ятаю, скільки вона, 600 гривень, по-моєму, казали, коштує, разом з корицями. Ну, тут кориця, мабуть, і за коридець, бо це ж нержавійка все-таки.
То комплект тисячу з чим-то стоїть, там тисячу.
Да. Тобто це така якби новинка, бо да.
Це на 12 рамок, мабуть.
Раніше не зустрічали. Ще в них що, цікаво, кришки. Кришки це теж непоганий такий нюанс, бо, бачите, вони з металу. Я думаю, може і фарбувати не треба, вони вже пофарбовані такі, да.
Не надо, не надо. Це профіль такий, що буде.
Тобто воно якісно. Кришка цікава і пилкозбірник цікавий. Це не реклама, але просто показую, що з'явилося нового в бджільництві, оскільки пройшов майже всю виставку, нічого нового. Винити виробників чи винити пасічників, не знаю.
Андрій, А хватає для бджоли цей виходу, тобто не буде там, виходить, що.
Да, хватає. Ну, дивіться, Апікс, то там ще менше буде.
Ага.
Там ще менше. Тут, в принципі,
А якщо ці навісні коробочки?
а можна? Ну, Апіс або Меліса також непогані ці.
Да?
Апіс вони просто менші будуть, Меліса довші, і там в них козирьок буде. Оце білі ці такі.
Ну, і тут
Там в них просто козирьок, пилок не буде замокати. Можна використовувати і апікс, і мелісу, без питань.
краще міліс, да? Або той, або той, тобто різниця немає.
Ну, там проход бджоли більший. На мелісі більший проход бджоли, да.
Ага, ну а то ж
І можна зверху якісь придумати, там, наприклад, щоб пилок не намокав, якісь все-таки, ну, якийсь лінолеум чи якийсь козирьок, да, щось таке.
козирок який зверху, да?
І тоді просто нормально буде. А якщо, ну, або так, да, <laughs> а що робити, ну, щоб не намок.
Верандочку зробити, типа.
Або ось такі, або донний пилкозбірник.
Да.
Ну, це непогано вони придумали, що не прийшлося переробляти. Бо люди, хто купив уже ці доня, їм просто тепер вставочку треба купити і все. Це воно було ізначально так би добре придумано. Сняв, Анатолій? Супер.